Прикарпаття серед лідерів у сплаті за комунальні послуги. Згідно з статистичними даними, нашу область випереджає лише місто Київ, Львівська та Вінницька області. Найкраще у нас розраховуються за газ. Маємо навіть переплату на суму близько п'яти мільйонів гривень. Але немалою є також сума заборгованості населення.
За видами житлово-комунальних послуг у загальній сумі заборгованості майже шістдесят відсотків складає оплата за борг за централізоване опалення та гаряче водопостачання, близько чверті за утримання будинків та прибудинкових територій, десь близько п'ятнадцять відсотків за водопостачання та водовідведення і майже сім відсотків за вивезення побутових відходів.
Хоча рівень заборгованості не найбільший в Україні, але у зв'язку з підняттям тарифів є ризик його збільшення. Саме таку думку висловлюють жителі нашої області.
Я думаю, що люди не зможуть платити, що дуже буде нам важко, дуже. Але будемо,
А які субсидії обіцяють, вірите ви в це?
не віримо.
Я думаю, що я вже не зможу далі терпіти отакого ж обкрадання від держави. Я думаю, що повинен якось вирватися терпець, і люди повинні вийти, вийти на вулицю. Вдирають українці як можуть, а ми якось, як ті сліпі телята, мовчимо.
Трудно сказати. До цього часу ми платили, в мене заборгованості немає абсолютно ніде. Але так як зараз такі е, пішли великі ці тарифи, що, ну, наприклад, як я пенсіонер, то мені практично неможливо. Якщо не, не дадуть тої субсидії, то я платити не буду, бо інакше я буду голодний ходити.
А ви вірите? А ви вірите, що субсидію дадуть?
Ну, ну як, треба ж в щось вірити хороше.
Єдине, на що можемо сподіватися – субсидії на сплату комунальних послуг. Але їх, на жаль, отримають не всі.